Людство, вітання! Ви на каналі Tetiana Nikon Motivation і я Tetiana Nikon, мотиваційний оратор. Тема «Фінансове коло. Гроші ходять по колу». Одразу варто сказати, що тему грошей неможливо розкрити чи відкрити повністю, чи то до кінця, як і тему вічностей. Але говорити про це можна і варто завжди, тому що, як ви, можливо, знаєте, щоб уникнути будь-якої проблеми, то варто про неї говорити. Це на 50% вже вирішує вашу проблему. Я не акцентую на тому, що гроші – це проблема, але знаю, що для багатьох фінанси, гроші – це значне питання, яке іноді заставляє нас працювати над собою, інколи боятися завтрашнього дня, а інколи не спати по ночах. Отже, розберемо, а ви пишіть в коментарях, що для вас гроші, чи викликають вони у вас тривогу, безсоння, страх, чи радість, кайф та рух. Я одразу поділюсь своїм досвідом, щоб гроші викликали радість у кожному моєму прожитому дні, мені довелося над цим працювати. Чому? І тут перейдемо до платформи СССР, яка була закладена у свідомості наших батьків або людей, які вас виховували. Потім вона прийшла у підсвідомість і через підсвідомість передалася наступному поколінню. Деякі невідомі психологічні речі так просто не зникають. <laughs> Лише коли задаєш питання, чому, пропрацьовуєш, змінюєш думки і лише потім інший горизонт, горизонт достатку та процвітання, інша фінансова реальність. Тому я не виняток серед тих людей, у кого СССРівська реальність змушувала ваших предків боятися багатства. Наприклад, що заробиш, те віддаси, або робиш, все одно прийдуть та заберуть. Кому віддаси, хто прийде, забере. Думаю, всі здогадалися, що мова йде про радянську державну владу, яка у попередньому столітті, 20-му, все собі і нічого людям. Тобто в Україні така фінансова історія та підґрунтя, що щоб стати мільйонером гривневим, це варто красти, а доларовим – це велика корупція. Особисто у мене це, безумовно, викликає сміх. І я рада, що все більше людей в Україні почали працювати над своїми думками, щоб змінювати це, щоб змінювати ту гнітючу радянську реальність ХХ століття. І я вірю, що мільйонерів в Україні, неважливо гривневих чи доларових, буде ставати все більше через власну творчість або через створення благ людства, за які інші готові платити. А для тих, у кого вирують думки попереднього століття, то варто усвідомити, що гроші люблять коло, а рух, і вони ходять по колу. Тобто Все, що ви інвестуєте, навіть якщо ви купуєте їжу, тому що це інвестиція в достаток та процвітання, та інвестуєте з легкістю, то все повернеться до вас. Знаю, про що говорю, тому що колись, усвідомивши це, я позбулася страху, а що якщо завтра не буде грошей? Ну, смерть точно не наступить, а рішення, нові думки прийдуть. І тут йдеться не про фінансовий ріст, а саме про суму повернення. Тобто, якщо ви інвестуєте, зверніть увагу, що я не вживаю слово «витрачаєте». Це досить важливо, тому що витрачати – це пускати гроші на вітер. Тому, якщо ви інвестуєте щомісяця 20 тисяч гривень у своє життя, ну це наприклад, да, то така сума вам і повернеться. Якщо ми говоримо про я хочу щомісяця отримувати 10 тисяч доларів, я так відчуваю, я відчуваю, що це мій фінансовий рівень, то це вже інша робота. Тут ви отримували 20 тисяч гривень на місяць, а тут ви вже бажаєте 10 тисяч доларів. Чому 10 тисяч доларів там щомісяця це робота? Тому що тут варто сідати та розписувати. Ось моє основне джерело надходження, а які в мене є ще навики, а які таланти, а як я їх можу розвинути, а як я їх можу продати, де я їх можу продати, а чи це на благо людству, а чи на благо світові, а чи готовий я прийняти таку суму, а на що мені потім інвестувати ці 10 тисяч доларів і так далі. Це цілком робота фінансового зростання, і це окрема тема. А тут гроші ходять по колу. А чому не по прямій? <laughs> І тут все просто. У природи немає прямої. Річка десь бере свій початок, впадає в море, море в океан, випаровування, формується циклон, який йде на сушу, утворюються хмари, дощ, вода, і знову в землю, і знову річка десь бере свій початок із якогось джерела. У природи все знаходиться в русі, тому гроші також це дуже люблять. І якщо у вас якийсь фінансовий застій, то варто не гроші приводити в рух, а самого себе. А це спорт, мандрівки та вивчення чогось. Неважливо, що ви вивчаєте, головне, щоб інтелект перемикався та працював. Тому навіть прогулянка 7 кілометрів або 30 хвилин десь на природі, можна і більше, звісно, то це вже хороша підтримка вашого фінансового каналу, щоб він не застоювався. Це варто робити хоча б один раз на тиждень, хоча можна один раз в 2-3 дні. Знаю, що це працює, тому що перевіряла. І коли я нічого не роблю, от, наприклад, тиждень, мені вже погано. І думки не ті, а не ті думки, всі сфери життя можуть провалитися. Якщо мені варто прийняти якесь рішення, то я сама собі кажу, так, мені варто пройтися 5-10 хвилин і рішення прийде, або думка, як це вирішити. І ця техніка, повірте мені, мене ще жодного разу не підвела.
І я от не пам'ятаю, хто, чи Зігмунд Фрейд, чи Альберт Ейнштейн, чи наш Григорій Сковорода з торбинкою на плечі. Якщо ви пам'ятаєте чи знаєте, то напишіть про це в коментарях. Так от, хтось із них сказав, що все народжується в русі. Я схильна до думки, що це Альбертушка Ейнштейн. Отже, усвідомте та полюбіть, що гроші люблять коло і ходять по ньому, і у вас завжди будуть гроші. Сума неважлива, головне, що будуть, я точно знаю. Бажаю вам фінансового успіху, достатку та процвітання. До зустрічі!